І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива? Схаменіться, недолюди, діти юродиві! Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся! У чужому краю не шукайте й не питайте того, що немає і на небі, а не тільки у чужому краю. В своїй хаті своя й правда, і слава, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого краю в Україну, принесли великих слов велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать. Німецькі землі не чужії претеся знову. Якби узять усю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді б оставсь би сиротою. Святими горами Дніпро.